Нова Зеландія – це острівна держава, розташована в південно-західній частині Тихого океану. Вона складається з двох головних островів – Північного та Південного, а також кількох менших. Столицею країни є Веллінгтон, а найбільшим містом – Окленд. Населення становить приблизно 5 мільйонів осіб, а офіційними мовами є англійська та маорі. Валюта країни – новозеландський долар. Північний острів привабливий своїм пляжним відпочинком та культурою, а південний – унікальний своєю природою і різноманітними пригодами.
Чому саме Нова Зеландія? По-перше, природа та пейзажі цієї країни просто неповторні. Величні гори, кришталево чисті озера, вулкани, фьорди та пляжі. Чого ще може забажати справжній поціновувач комфорту? По-друге, для урізноманітнення вашого затишку тут також наявний активний туризм, причому на будь-який смак. Від хайкінгу і серфінгу до незабутніх стрибків з банджі. Якщо вас досі не зацікавила ця дивовижна країна, представляємо вам кінотуризм. Зйомки «Володаря перснів» відбувалися саме тут. У вас буде можливість відвідати справжній Гобітон. Місцева культура цього краю точно залишиться у вашому серці. Традиції маорі, унікальні для цієї країни, вражають своєю самобутністю, а смачна кухня та гостинність змусять промовити ваше відверте «Fantastic».
Чим особлива Нова Зеландія? Нова Зеландія розташована в ізоляції від решти світу, що сприяло збереженню рідкісної флори та фауни. Чи не цікаво вам для себе поринути в цей досі небачений вами світ? Саме тут мешкає птах ківі, національний символ країни, а також багато інших унікальних видів, які не зустрічаються більше ніде. Однією з головних особливостей Нової Зеландії є її різноманітні ландшафти. На відносно невеликій території можна побачити вулкани, гейзери, кришталево чисті озера, густі ліси, засніжені гірські вершини та мальовничі узбережжя. Таке природне різноманіття робить країну справжнім раєм для любителів активного відпочинку.
Цікаво, що Нова Зеландія також відома як країна пригод. Саме тут зародився банджі-джампінг, а Куїнстаун вважається світовою столицею екстремальних розваг. Водночас це одна з найбезпечніших і найкомфортніших країн для життя, з чудовою екологією та стабільною економікою. Пам'ятаймо і про культуру Нової Зеландії. Маорі, корінний народ країни, зберіг свої традиції, які гармонійно поєдналися з європейською культурою. Це помітно не тільки в мові, мистецтві та звичаях, а й у гостинності місцевих жителів. Люди тут доброзичливі, відкриті та цінують простоту у спілкуванні. Тому ласкаво просимо вас у цю загадкову країну, де ви відчуєте себе в іншому світі.